Друзі, всім привіт! Сьогодні планував провести день удома, нікуди не виходити, адже у мене вихідний. Але несподівано зателефонував знайомий, каже, що їде у місто, на вулицю Сковороди. Запитав, чи не хочу скласти йому компанію. І тут я вирішив, чому би не вийти, не проїхатися містом і заодно не відзняти трохи відео для вас. Часто пишуть, що в Харкові немає людей, що місто не живе, що всі виїжджають. Але це не так. Місто живе, машини їздять, люди працюють, комунальні служби прибирають сніг, щоб нам було зручно пересуватися. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. До речі, цього тижня погода у нас видалася прохолодною. Температура вночі опускалася до мінус дев'ятнадцяти градусів, а особисто у мене на термометрі було мінус сімнадцять градусів о шостій ранку. Вдень трохи тепліше, близько мінус шести градусів. Сьогодні навіть трохи падав сніг, додаючи Харкову справжньої зимової атмосфери. Зараз ми їдемо по Полтавському шляху, далі на ю же де, а потім у центр міста, до вулиці Сковороди, майже до метро Ярослава Мудрого. Тож поїхали разом, друзі. Дивіться, яким є Харків сьогодні. До речі, коли ми доїхали до вулиці Сковороди, я запропонував другові трохи прогулятися вулицями. Зайшов у молодіжний парк, я там не був уже років сім, якщо не більше. Прогулявся стежками і помітив, як багато комунальних служб працюють, прибирають сніг, вантажать його у маленький тракторець із ковшем і вивозять із парку. Парк дуже гарний, доглянутий і відновлений. Тут є спортивний майданчик, де люди бігають і грають у футбол, а також місце для заняття спортом. Думаю, коли потеплішає навесні, варто буде зняти відео про цей парк, приїхати сюди з дружиною, залишити машину десь на Майдані Свободи і пішки прогулятися вулицями. Я люблю гуляти містом і думаю, що ви теж. Проте всі ми знаємо, чому зараз не кожен може собі це дозволити. Але я вірю, що зовсім скоро ми знову зможемо вільно ходити Харковом, насолоджуватися його атмосферою, не боятися нічого, і цей день обов'язково настане. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, подивіться, яка краса зараз у Харкові. Холодна гора сяє, створюючи неймовірну атмосферу, а погода додає ще більше чарівності. Сніг тихо падає, огортаючи місто білою ковдрою. Так і хочеться вийти на вулицю і прогулятися цими засніженими вулицями.
У понеділок увечері друзі запропонували мені вранці у вівторок разом сходити в баню. Я, звісно, погодився, адже баня чудово допомагає відновити тіло та очищає пори. І, до речі, температура того ранку ідеально відповідала такому походу. Було аж мінус сімнадцять градусів. Чому зранку, а не ввечері? Тому що з дев'ятої години до обіду в цій бані діяла знижка шістсот гривень за три години. Після обіду до шести вечора вартість уже вісімсот гривень, а з шостої години вечора до десятої вечора тисяча гривень за три години. Для порівняння, минулого року ми ходили в баню і найдешевший варіант, який тоді знайшли, коштував шістсот гривень за годину. Цю баню знайшли мої друзі. Вона розташована в приватному будинку, який, схоже, власник будував для себе, але зараз, очевидно, вирішив здавати в оренду. І це чудово, адже атмосфера там дуже домашня та затишна. У бані є придбанник, де можна роздягнутися, потім кімната відпочинку. Також є душова, туалет і власне парилка, розрахована на чотири людини. Якщо вас п'ять-шість осіб, можна заходити по черзі. А ще у дворі є купель, а для тих, хто любить, можливість обтертися снігом. Мені дуже сподобалося. І ні, це не реклама, просто хочу поділитися своїми враженнями. На моєму каналі багато підписників мого віку та старшого покоління. Тому мені цікаво, чи любите ви ходити в баню, як часто відвідуєте її. Можливо, були хоча б раз. Буду радий почитати ваші коментарі. Друзі, не знаю, як ви вважаєте, але я переконаний, що баня дуже корисна для нашого здоров'я. Розповім про один випадок. Якось у мене була запланована баня, але за кілька днів до того я захворів. Температура піднялася до тридцяти восьми градусів. Зателефонував друзям, повідомив про свій стан. Вони сказали, якщо маєш сили, приїжджай. Я зібрав речі та поїхав у баню. Звісно, я не пірнав у купель і не плавав у басейні. Сидів за столом, пив чай з медом та заходив у парилку. Грівся і кілька разів мене прогрівали віником. Після трьох годин повернувся додому і відчув полегшення. Виміряв температуру тридцять шість і шість. Зранку прокинувся, знову виміряв, усе було добре. Ось так мені допомогла баня того разу. Проте я знаю, що баня може і нашкодити. Мій друг дуже часто парився, по два-три рази на тиждень. У нього підскочив тиск і йому довелося лікуватися, щоб нормалізувати стан.
Варто зазначити, що відвідання бані має як користь, так і протипоказання. Парилка сприяє зміцненню імунітету, зняттю стресу та підвищенню життєвого тонусу. Однак людям із гіпертонічною хворобою, хронічними захворюваннями перед походом у парилку рекомендується проконсультуватися з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або інші протипоказання. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Вони надихають мене подорожувати містом, знімати відео, монтувати та публікувати їх на нашому каналі. Дякую вам за вашу підтримку. Зараз я не буду відволікати вас від перегляду нашого улюбленого Харкова. Ми прямуємо на вулицю Сковороди, раніше відому як Пушкінська. Наприкінці відео я додам пішохідну прогулянку цією вулицею. Поїхали разом, друзі! Друзі, життя в Харкові дійсно триває, і ми намагаємося жити максимально повноцінно в нашому рідному місті. Однак щодня ми стикаємося з небезпеками, регулярно відбуваються атаки з використанням дронів. Незважаючи на це, ми продовжуємо триматися, працювати та підтримувати один одного. Наприклад, у ніч на дев'ятнадцяте лютого російські війська атакували Харків за допомогою дронів, пошкодивши підприємство у Слобідському районі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Раніше, сімнадцятого лютого, внаслідок атаки безпілотника було пошкоджені дах та вентиляція одного з гуртожитків у Шевченківському районі. Наші захисники активно протидіють цим загрозам. Так, за останні кілька діб слобожанські гвардійці успішно збили шість ворожих безпілотників, захищаючи повітряний простір над нашим містом. Незважаючи на постійні загрози, харків'яни продовжують жити, працювати та підтримувати один одного, демонструючи неймовірну стійкість та єдність. Для тих, хто не вірить, що харків'яни живуть під постійним вогнем, я підготував коротке відео, де чітко чути, як наші захисники боронять нас. У цьому відео ви зможете почути звуки залпів та вибухів, які стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя у нашому місті Харкові. Ось так ми і живемо.
Ось так ми і живемо, друзі. На цих кадрах у цьому відео все дуже чітко чутно, як харків'яни живуть у місті. Це мої особисті записи, які я публікував у себе у соцмережах.
As you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?